Якраз на відео зараз вам покажемо, як відбувається процес пересушування, да? ну як там пересушування. Після того, як вона була прийнята, вона ж приїхала до нас мокра і, відповідно, треба в будь-якому випадку всю розстелити, розложити і потім от слідів ізоляції і всього остального обтрусити. Якщо комусь кажеться, що там нічого не висипеться, то ви будете приємно здивовані, як побачите, стільки всього з неї натруситься. Да? Плюс ще вода з неї висохне, тільки гарно розправляє, бачиш, оно... момент. От вам і міді, от вам і воду не п'є. От те, що я розповідав ще в минулому році на відео, тільки хтось там це сприймав як тихоньке да хахоньки. Скільки тут було міді, 10-200, да, здається, чи сіки? Не пам'єш? Ну, якщо хочете подивитися, скільки було в попередньому відео, можете глянути там буде інформація, скільки було міді. І коли вона висохне, ми її перевіримо, перетрусимо от, слідів ізоляції і тоді подивимося, скільки на виході буде сухої.